Христос Воскрес! Шановні мешканці нашої громади! Я ще раз щиро вітаю вас із святом Воскресіння Христовим, з Великоднем. У цей день Пасхи я бажаю, щоб радість і благодать наповнила ваші домівки і віра у краще майбутнє ніколи не полишали ваші серця. Ви знаєте, напевно, найбільше побажання кожному з нас – це щоб ми в слідуючому році зустрічали Великдень в самостійній, незалежній, мирній, саме головне, мирній Україні. Я думаю, що ми з цим будемо жити до слідуючого Великодня. Це дуже, я вважаю, сьогодні про це говоримо всі і про це е, думаємо, щоб цей день скоріше прийшов. День перемоги і день миру. Е, незважаючи на святкові дні, робочий процес у місті триває. Сьогодні зранку я взяв участь у міжвідомчій нараді, що, ну, скажімо, по публічним закупівлям «Купуй українське». Також в цій нараді прийняли участь у нас це керівники наших комунальних закладів. Обговорення відбулося за участю голови обласної військової державної адміністрації Кіпера Олега Олександровича, а також приймали участь представники профільних міністрів та депутати Верховної Ради. Ми активно відпрацьовуємо питання щодо організації загальноміської хвилини мовчання. Плануємо запровадити цю практику на постійній основі, ну, як це зроблено в більшості міст України. Я вважаю, що це наш обов'язок і гідно вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за свободу і незалежність нашої держави. Ми цю роботу будемо проводити на всіх рівнях, і учбових закладах, на підприємствах, зустрічатись, пояснювати нашим людям. Я думаю, що тут підключаться і засоби масової інформації. Продовжуємо надавати матеріальну допомогу з місцевого бюджету. Вже цього місяця перші шістнадцять осіб, які постраждали від російських обстрілів, отримали фінансову підтримку. Процес виплати продовжуємо, продовжується, і ми робимо все можливе, щоб наші люди, які постраждали, отримали допомогу своєчасно. З огляду на поминальні дні, які наближаються, міська влада організувала додатковий транспорт для підвозу людей до кладовищ. Графік руху розміщений на нашому офіційному сайті. Ну, ця робота вже проводиться і транспорт вже працює. Хочу особливо відзначити наші заклади освіти, які долучилися до підтримки наших захисників. Вони випекли понад двісті пасок для військових, зібрали смаколики та передали на фронт. Це чудовий приклад єдності і підтримки для нас усіх. Маємо також гарні спортивні новини. На минулому тижні відбулися всеукраїн... відбулися всеукраїнські змагання з вільної боротьби серед юнаків і дівчат у місті Хмельницькому. Наші вихованці дитячої спортивної школи здобули призові місця. Також команда дитячої спортивної школи з баскетболу зіграли четвертий тур Всеукраїнської дитячої баскетбольної ліги в місті Тернопіль і перемогли у всіх зіграних матчах і вийшли в фінал чемпіонату України. Я хочу сказати, що робота нашої дитячої спортивної школи проводиться на рівні. Наші е, учні дитячої спортивної школи займають високі місця як на рівні області, на рівні держави. І також хочу звернутися до батьків, будь ласка, приводьте своїх дітей в дитячу спортивну школу. Якщо необхідно, ми відкриємо, ми відкриємо інші напрямки спортивних, скажімо, направлень. Будь ласка, багато залежить від вас. Я знаю, що там зараз з боксу займаються діти, хочуть займатися в дитячій спортивній школі. Ми готові відкрити секцію з боксу і інших видів спорту. Ми зможемо забезпечити, скажімо, матеріально наших спортсменів, ми можемо офіційно відправляти відрядження, проплачувати ці відрядження, утримувати тренерів, спортивний одяг закупляти і таке інше. Так що, будь ласка, давайте приходьте і приводьте своїх дітей до спортивної школи. Завтра, двадцять другого квітня, відбудеться ветеранський марафон з веслування на ялах. Це близько шістдесяти п'яти кілометрів в акваторії Тилігульського лиману. двадцять третього квітня в нас в Олімпі, в спортивному комплексу «Олімп», відбудеться нагородження спортсменів-ветеранів. Також будуть ветерани, інваліди, навіть будуть ті ветерани, які втратили на фронті кінцівки. Тому ми до цього, до цих змагань підходимо дуже серйозно. І я також, хто бажає, можете двадцять третього числа прийти і прийняти участь в нагородженні наших ветеранів. Всі комунальні підприємства в нас працюють в штатному режимі, забезпечується безперебійне електро- та водопостачання, продовжуються роботи із благоустрою. Готуємось до е, суботника, який ми вже про це говорили не один раз. Я е, Дякую кожному мешканцю нашої громади за розуміння, підтримку, єдність і разом ми подолаємо всі труднощі. Бережіть себе, бережіть близьких. Слава Україні!